Таїсія, щиро дякую тобі за те, що ти погодилася і долучилася до нашої команди. В квітні місяці, коли наша компанія переживала дуже складний період, і ми виходили на ринок з новим продуктом, з іпотечний центр «єКлюч», іпотечні програми, державні програми, ти допомогла нам знайти наших клієнтів, ти допомогла нам правильно спозиціонувати себе в соціальних мережах, ти допомогла нам розробити маркетингову стратегію, упаковку нашого продукту та вийти з пропозицією в соціальні мережі з нашим продуктом. Тобто ти повністю як маркетолог запакувала нашу компанію і не просто як маркетолог, а ти ще нашій компанії дала людське обличчя, що немало важливо було для мене. Тому що я хотіла, щоб наш маркетинг був максимально живий, максимально доступний, максимально зрозумілий, щоб він був людський, людською мовою, звичайними словами. І тобі це все вдалося зробити. І ми стартували з тобою в період, коли були тотальні обстріли, коли не було електроенергії, коли не було інтернету, і просуватися через соціальні мережі було достатньо складно. Ти все одно якось вмудрилася, зробила нам більше 2000 підписників. Ці підписники нам дали достатньо велику кількість клієнтів, які нам принесли, нашій компанії принесли гроші, і більшість наших угод ми саме закрили через партнерську систему, і партнерська система була запущена через Instagram і через Facebook особисто тобою та твоєю командою. Тому, Таїсія, я тобі дійсно щиро дякую. Я тебе рекомендую не просто як класного маркетолога, таргетолога, а ти ще і чудова людина, яка працює на результат, і весь твій маркетинг має людське обличчя, що немало важливо, мабуть, на сьогоднішній день. Тому дякую тобі дуже, дякую, що ти з нами, і дякую, що навіть з мінімальним бюджетом ти робиш максимальний результат. Дякую.